Всім привіт! Мене звати Олехнович Олександр, я є офіційним Webflow партнером в Україні, а також лектором курсу Webflow Developer в школі INTEGRA. Сьогодні хочу вам більш детально розповісти, що саме ми будемо вивчати з вами на курсі. Тож перейдемо до діла. В першу чергу ми з вами навчимося створювати правильну структуру проєкту, створювати нові сторінки, управляти ними, створювати сторінки-чорновики, групувати сторінки. Навчимося створювати правильну структуру кожної сторінки, навчимося робити правильну вкладеність елементів, називати кожен елемент, називати класи. Також навчимося з вами стилізувати кожен із елементів, що знаходиться по лівій панелі Webflow. Розберемо, що значить кожен елемент, для чого він створений та як саме використовувати властивості стилізації з правої панелі для того, щоб отримувати гарний результат у вигляді готового проєкту. Навчимося з вами робити анімації при наведенні курсором на якийсь певний елемент, або при русі курсором, або при скролі сторінки. Навчимося створювати не лише прості анімації, а дійсно складні. Розберемо, що значить кожен пункт при створенні анімації та як ними керувати для того, щоб добиватися бажаного результату. Навчимося створювати гарні паралакс-ефекти при скролі сторінки. Навчимося робити стікі елементи, ось як зараз з'являється вкладеність елементів. Розберемо, яким чином робити зациклені елементи, як працювати з stroke елементами для того, щоб мати таке відображення тексту, як ми зараз бачимо перед собою, як будувати хедер, навігаційну панель, як робити так, щоб вона була закріплена, також як робити так, щоб вона могла змінювати свій колір при скролі сторінки, як робити ось таке гарне меню для навігації. Розберемо з вами, як робити кастомний курсор на певних елементах або цілком на сайті, як працювати з CMS елементами, тобто динамічними елементами, як ваші статті або ваші роботи виводити на сторінку, як інформацію з адмінки виводити в потрібні поля, як робити перехід на внутрішню сторінку, де буде відображатися повний текст по даному CMS айтему, як працювати з реверсом елементів в динамічній структурі. Тобто, наприклад, ось тут у нас фотка знаходиться зліва, справа контент. І як в наступному динамічному елементі зробити так, щоб фотка вже була справа, а контент зліва.
Ми розберемо з вами, як робити кастомні слайдери, як взагалі працювати з елементом слайдера в Webflow і як створювати дійсно гарні кастомні слайдери на його базі. Створимо з вами стрічку новин, такі ось гарні елементи при наведенні, call to action блок та футер, а також як використовувати SVG елементи для іконок, так, щоб вони були максимально гнучкі. Розберемо з вами, як створити повноцінний інтернет-магазин на базі Webflow, так, щоб був каталог продукції, можна було виводити сюди вартість, а також лейби до кожного продукту. Наприклад, в нашому випадку це знижка на певний товар, можна сюди вивести лейб новинки, як створювати внутрішню сторінку товару, як робити варіативність товару, додавати кошик та робити внутрішню сторінку чекауту. Наприклад, сюди на дану сторінку можна виводити також інформацію з блоком, в який в подальшому люди зможуть вписувати дані для доставки нової пошти. Як інтегрувати взагалі ваш інтернет-магазин з українськими платіжними системами, ми розберемо приклад WayForPay. Далі розберемо з вами, як робити компонент Cookies. Це таке бісяче віконце, яке показується внизу на сайті. Ви його неодноразово могли зустрічати. Як робити маски номерів телефонів, ось як тут, наприклад. Можна робити маски номерів телефонів для кожної країни. Як дану форму відправляти в Telegram, як інтегрувати взагалі форми Webflow з Telegram або з Google таблицями, або з Google Drive, як робити підвантаження файлів з форми, також це все детально розберемо. Розберемо з вами, як робити фільтрацію CMS айтемів в колекції. Також як створювати модальні вікна, pop-up вікна, як підключати Google Аналітику до вашого сайту, як підключати Google Search Console та для чого він потрібен. І розберемо, яким чином взагалі підготувати проект до фінальної здачі вашому клієнту. Також розберемо, як працювати з 3D-графікою на вашому сайті, як робити пошук клієнтів, як демонструвати та презентувати свої послуги і багато чого іншого у вигляді реальних практичних завдань. Тож до зустрічі на курсі Webflow Developer.